Ласкаво просимо до дев'ятого уроку. Знайти постійний дім – це великий крок. Це означає, що ви справді влаштувалися. Давайте вивчимо лексику, необхідну для пошуку ідеального місця. Словниковий запас житла має вирішальне значення для правильного вибору. Ретельно відпрацюйте кожну фразу. Щоб знайти дім, потрібен час, але знання правильних запитань допоможе вам знайти місце, де справді відчуватимете себе вдома. Давайте почнемо з основних фраз для початку пошуку. Шукаю квартиру.
I'm looking for an apartment. I'm looking for an apartment.
Ваша черга. Шукаю квартиру.
I'm looking for an apartment.
Шукаю будинок.
I'm looking for a house. I'm looking for a house.
Ваша черга. Шукаю будинок.
I'm looking for a house.
Я хочу орендувати.
I want to rent. I want to rent.
Ваша черга. Я хочу орендувати.
I want to rent.
Одним із перших питань буде розмір. Навчимося питати про кімнати. Скільки спалень?
How many bedrooms? How many bedrooms?
Ваша черга. Скільки спалень?
How many bedrooms?
Одна спальня.
One bedroom. One bedroom.
Ваша черга. Одна спальня.
One bedroom.
Дві спальні.
Two bedrooms. Two bedrooms.
Ваша черга. Дві спальні.
Two bedrooms.
Квартира студія.
A studio apartment. A studio apartment.
Ваша черга. Квартира студія.
A studio apartment.
Тепер давайте дізнаємося про важливі функції та зручності. Це мебльовано.
Is it furnished? Is it furnished?
Ваша черга. Це мебльовано.
Is it furnished?
Без меблів.
Unfurnished. Unfurnished.
Ваша черга. Без меблів.
Unfurnished.
Чи дозволені домашні тварини?
Are pets allowed? Are pets allowed?
Ваша черга. Чи дозволені домашні тварини?
Are pets allowed?
Є парковка?
Is there parking? Is there parking?
Ваша черга. Є парковка?
Is there parking?
Чи є балкон?
Does it have a balcony? Does it have a balcony?
Ваша черга. Чи є балкон?
Does it have a balcony?
Розуміння витрат має вирішальне значення. Давайте вчимо фінансову лексику. Яка орендна плата?
What's the rent? What's the rent?
Ваша черга. Яка орендна плата?
What's the rent?
На місяць.
Per month. Per month.
Ваша черга. На місяць.
Per month.
Чи включені комунальні послуги?
Are utilities included? Are utilities included?
Ваша черга. Чи включені комунальні послуги?
Are utilities included?
Який депозит?
What's the deposit? What's the deposit?
Ваша черга. Який депозит?
What's the deposit?
Це занадто дорого.
That's too expensive. That's too expensive.
Ваша черга. Це занадто дорого.
That's too expensive.
Розташування важливо. Навчимося питати про околиці. Який район?
Which neighborhood? Which neighborhood?
Ваша черга. Який район?
Which neighborhood?
Це близько до громадського транспорту?
Is it close to public transport? Is it close to public transport?
Ваша черга. Це близько до громадського транспорту?
Is it close to public transport?
Це тихий район?
Is it a quiet neighborhood? Is it a quiet neighborhood?
Ваша черга. Це тихий район?
Is it a quiet neighborhood?
Це безпечна зона?
Is it a safe area? Is it a safe area?
Ваша черга. Це безпечна зона?
Is it a safe area?
Давайте дізнаємося, як домовитися про перегляд і запитати про наявність. Я можу це побачити.
Can I see it? Can I see it?
Ваша черга. Я можу це побачити.
Can I see it?
Я хотів би запланувати перегляд.
I'd like to schedule a viewing. I'd like to schedule a viewing.
Ваша черга. Я хотів би запланувати перегляд.
I'd like to schedule a viewing.
Коли він доступний?
When is it available? When is it available?
Ваша черга. Коли він доступний?
When is it available?
Чи доступний він зараз?
Is it available now? Is it available now?
Ваша черга. Чи доступний він зараз?
Is it available now?
Коли я можу переїхати?
When can I move in? When can I move in?
Ваша черга. Коли я можу переїхати?
When can I move in?
Мені цікаво.
I'm interested. I'm interested.
Ваша черга. Мені цікаво.
I'm interested.
Ось кілька додаткових практичних запитань, які вам можуть знадобитися поставити. Який поверх?
Which floor? Which floor?
Ваша черга. Який поверх?
Which floor?
Є ліфт?
Is there an elevator? Is there an elevator?
Ваша черга. Є ліфт?
Is there an elevator?
Наскільки він великий?
How big is it? How big is it?
Ваша черга. Наскільки він великий?
How big is it?
Інтернет включено.
Is internet included? Is internet included?
Ваша черга. Інтернет включено.
Is internet included?
Ідеально. Попрактикуймося в розмові про пошук житла з орендодавцем. Агент каже: "Привіт, чим я можу тобі допомогти сьогодні?" Ваша черга. Скажіть: "Шукаю квартиру".
I'm looking for an apartment.
Агент запитує, скільки спалень вам потрібно. Ваша черга. Скажи: дві спальні.
Two bedrooms.
Ваша черга. Запитайте, це мебльовано?
Is it furnished?
Агент каже: у мене гарне місце. Частково мебльована, на третьому поверсі є ліфт. Ваша черга. Запитайте, яка орендна плата.
What's the rent?
Агент каже: 900 євро на місяць без комунальних. Ваша черга. Запитайте, чи дозволені домашні тварини.
Are pets allowed?
Агент каже: так, маленькі домашні тварини в порядку. Також є балкон і парковка. Ваша черга. Скажіть: я можу це побачити?
Can I see it?
Агент каже: звичайно. Коли б ви хотіли запланувати перегляд? Чудово! Давайте розглянемо основні фрази пошуку житла. Ваша черга. Скажіть: шукаю квартиру.
I'm looking for an apartment.
Ваша черга. Запитайте, скільки спалень.
How many bedrooms?
Ваша черга. Запитайте, це мебльовано?
Is it furnished?
Ваша черга. Запитайте, яка орендна плата.
What's the rent?
Ваша черга. Запитайте, чи включені комунальні послуги.
Are utilities included?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я це побачити.
Can I see it?
Чудова робота. Тепер у вас є весь словниковий запас, щоб впевнено шукати житло. Ви можете запитати про характеристики, вартість і розташування. Пошук житла вимагає терпіння, але у вас є знання мови, щоб знайти ідеальне місце. Продовжуйте пошуки, ваш новий дім чекає.